Усім привіт, друзі! І це є останнє відео в цьому році. Всіх вітаю з наступаючим новим роком. 1 січня вийде відео про мій шлях з 30 до 60 тисяч, але тепер не по тисячі буду показувати, бо це вже відео такі будуть дуже довгі. <clears throat> А буду показувати кожні 5 тисяч. Ну, щоб не затягувати відео, ну, бо не всім буде весело <laughs> дивитись по кожній тисячі. Так само, як і знімати я теж не буду по тисячі, от я вже апнув 61 тисячу. Ну і як останнє відео хочу розказати, що сталося за цей рік, за 24-й, і що я планую зробити за 25-й. Ну, почнемо з того, що я <laughs> за рік апнув 20 тисяч, навіть 21 тисячу кубків. Але 40 тисяч кубків, я не пам'ятаю, десь в 20-х числах грудня минулого, ну, тобто в 20-х числах 23-го року. Тобто, можна сказати, я за рік, ну, десь рівно 20 тисяч підняв. Ну, то я за попередні роки, здається, так плату не піднімав за рік, тому там, ну так, я під кінець року дуже так, ну, захотів пушити і пушив, ну, як знаєте, 60 тисяч недавно підняв. Ну, то я планую, це, напевно, буде хворо звучати, <laughs> але я хочу підняти, напевно, 80 або 90 тисяч кубків за 25-й. Я знаю, що я ледве <laughs> запушив 20 тисяч, але якщо б я мав таку мотивацію і хотів би, ну, і пушив би так весь рік, то це б було можливо, щоб я мав зараз 70 тисяч, або й 80 навіть, не боюсь цього сказати. Бо я пушив насправді тільки взимку, ну, всі решту місяці. Ну, тобто в грудні я найбільше грав, і в листопаді також. Ну, а інші, ну, майже не грав, брав. Ну, то <clears throat> також, звичайно, я викладав відео. Зараз зайду на YouTube і вам покажу канал. <laughs> Рік тому в мене було 4100. Я розхайпився на шорцах, які я <laughs> повидаляв. Як ви бачите, от. Ну, тобто, для всіх і популярні. Вот. А ви, якщо в мене хоча б рік на каналі, то знаєте, які тут були шорти. Не хочу казати, які. Я на них розхайпився дуже сильно. Зрозумів, що це крінжатіна, і видалив їх.
Ну, тобто доступ, ну, я тільки маю до них. Ну, і в мене всі перегляди з цих відео впали. І в мене зараз 160 тисяч переглядів. Або десь близько півмільйона. Я в шоці був. Але я повдаляв цей крінж. Ще раз повторяюсь, що не буду казати, що я нічого не знімав дуже часто. Ще оці відео по Роблоксу треба <laughs> видалити. Коротше, отут, коли я проходив івент, я тільки одне відео по івенту. Одне зняв. Капець, от, вибив усі мутації. Так, тут я тільки про те, як проходив БП, апав по косарям тисяч і заходив в Бравл після обнови, і коли там івенти, купляв якісь скіни на Спайка, а саме два, які вийшли. Ну і відкриття стардропів різних. Самі знаєте, де. Ну і ще, та, я познімав трохи про один режим в Роблоксі, <laughs> але по переглядам зрозуміло все. Та й Бравл теж щось не дуже набирав. Ну, та, за 50 тисяч в мене розхайпився відос. І про мегаящики теж півтисячі непогано. Ну так, я тут на Хеллоуін пропавши на півтора місяці. Ну і тут вже знімаю знову вам відосики. І от навіть про відкриття мега ялинки зібрало 350 переглядів, непогано. Ну і я щось задалеко забіжав. Тут я теж знімав на початку року. Ось. Та, це відео, яке я випустив, <laughs> ну, рівно рік тому, то кожен рік буду повторяти, щоб робити якісь висновки і все таке. Ну, тобто я пропадав купу раз, от тут, оце відео, пішов з Ютубу, але почав перед сезон. Ой, я ще тоді не знав, що я це зроблю через ще півроку. Ще хотів тоді пушити 50 тисяч. Дуже тоді був дивний, <laughs> хоча нічого не змінилось. Ну, і я, до речі, порахував, рахуючи шорти, яких я не так багато і зробив, насправді, ось. Я порахував, тобто, рахуючи і шорти, і повні відео, я виклав за цілий рік, рахуючи і оце відео, бо це ще не новий рік, 102 відео. Ну, я думаю, непогано, звичайно, минулого року, думаю, що більше було. А взагалі, я навіть не дивився, в мене майже 400 відео, а це буде 399. А от відео про шлях з 30 до 60 тисяч, воно вже буде 400. Імба. Ну, так що чекайте вже завтра, якщо ви дивитеся 31-го, ну або якщо ви вже 1 січня це дивитесь, то чекайте, <laughs> буде прем'єра, якщо. Ну, то ось так. Ну і, в принципі, хотів би вже розказати про плани на 25-й. Давайте, може, в Бравлі це розкажу.
Ну, то що я планую на 25 рік, 2025? Звичайно, <laughs> не покидати так часто YouTube, Brawl Stars. Може знімати якісь нові ігри, просто я знімав Clash of Clans, Clash Royale, він не заходив, Minecraft. Ні, там відео пару хайпанули, але він мені просто вже надоїв. Я можу Roblox, але я не знаю, які режими. <laughs> Тим більше теж перегляди були малі. Ну і, ну, не хотілося б мені тільки Brawl Stars. Можете написати в коментарях, ну, реально ігри, які би я би знімав. Я би хотів Roblox, просто перегляди невеликі. Ну, тому напишіть, якщо Roblox, а якщо і інші якісь ігри, то напишіть в коментарях. Також, ну, покращити свій монтаж, робити ліпший оверлей, ніж цей. Можна, ну, анімований. Не думаю, що я до такого взагалі дойду ще. <clears throat> Ну, монтаж, звичайно, покращити. Не знаю навіть, що ще. У мене таких то планів нема. Ну, тобто тільки покращувати. Звичайно, апнути десь, ну, це мінімум 80 тисяч. Та й все, в принципі, в мене таких то планів нема. Якщо що, заходьте в телегу, я чуть не забув, підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал по ось цьому QR-коду, там халява Brawl Старсу. Новини, коли вийдуть мої нові відоси. Ну і багато чого ще іншого. Ну і коли нова халява, то я, звичайно, додаю її. Ну, то, ну, в мене поки що немає планів, то в телезі якраз буду писати. Ну, а так то буду вже підводити. Дякую, хто дивився мене весь цей рік. Може, навіть з 23-го хтось є, <laughs> олди, так сказати. Дякую, хто мене дивиться, дивився. Ну і дивіться мене далі. <laughs> Ставте лайки обов'язково під відео, мені буде дуже приємно. Ну і всіх вже з наступаючим, для когось, може, вже з наступившим, в кого вже от відео, поки я записую це відео. Бо в мене аж через годин 6 десь. Ну і всім дякую за перегляд. Зустрінемось вже в 2025 році. Усім па-па.